Вітаю, друзі! А в Україні вже зима. І перед тим, як скиглити, що холодно і сиро, згадайте тих, хто зараз боронить нашу землю. Мені дуже подобається ця пісня, яку ви зараз будете слухати. Мені дуже подобається українська мова. І я хочу жити в вільній Україні. Жити і не ховатися, жити і прославляти. Тож закликаю кожного і кожну. Не забувайте донатити Зе Се У. Їм зараз дуже, дуже важко. У першому своєму закріпленому коментарі я вам залишу посилання на канал Сергія Стерненка. Сама приймаю участь і закликаю приймати участь вас. Там є номер картки, постійної картки для донатів на дрони. Будь ласочка, долучайтесь.
Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину. Коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала косиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала косиною. Їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала косиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала косиною. Прийшов воду, пройшов другий, козак з війська вертає, сади цвітуть, душа тремтить, аж Серце замирає, вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, зустріча солдата вояка, старенька його мати. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, зустріча солдата вояка, старенька його мати. Калина уцвіте, тоді ламай калину. Коли ти з армії прийдеш, тоді кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала косиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала косиною.